Друзі, привіт! Чергова розпаковка. Сьогодні у нас дивимося, що по датам 12.02.24 року. Буде три посилочки. Один Китай, один по Україні, ну а також Китай, тільки що відправник у мене український. Пінопласт, посуд, чайники. Чудові чайники з китайської глини, зроблені по всім технологіям. Вони повинні тримати проливи. Скажу вам так, для тих, хто мене дивиться і слухає завжди, це відео піде у нас в дві сторони. Наперед, всі чайники я проливаю. Перевіряю водяний замок, перевіряю, як кришка притерта. Все це обов'язково мною перевіряється. Тому в мене є, в принципі, один чайник, який вже в продаж не піде. Він більше як на виставку, знаєш, я його не зможу продати нікому, нікому з вас я його не зможу запропонувати, бо він мені, його якість мене не влаштовує. Він дуже гарний, крутіший, зроблений по всім цим. Навіть паспорт майстра є. Але, на жаль, цей чайник лється так, як мені не подобається. І водяний замок тримає, да, все є. Але мені просто не подобається, як він лється. Отже, що буде у нас тут? Що китайці запакували мені цього разу? Так, як так зняти, щоб і ви подивилися, і менше потерь було, і скотч мене менше дратував, а він мене о, отак. Просто скотч, як зазвичай, китайцями накручено багато. Так, щось впало. Ну що впало? Підставка під чайничок з пробкового дерева. Паспорт. Паспорт з мокрою печаткою майстра. Це все надруковано. Паспорт з печаткою майстра. О, цей чайник мені цікаво навіть було подивитися. Такий егоїстик. О, йде до цього шнурочок, бо не завжди бувають шнурочки. Кришечка притерта. Чайничок звенить. Носик цікавий, така форма нестандартна носика, вона все відповідає, лінія витримана, але він з таким цікавим вигином. Буде цікаво мені, як він лється. Далі, що у нас тут всередині? Приємний на ощупь. Так, треба повернути камеру. Давайте я опущу, щоб нам було більш централізовано це показувалось. Приємний на ощупь. Ось такий цей чайничок. Печатки є. Гніздо зроблено ось так. Цікава форма, також не кругла, а така видовжена кришечка. Ну, скажу попередньо, всі необхідні печатки бачу. Це егоїстик гарного такого цікавого кольору. Окей, з цим ми зрозуміли.
Поки що кладемо це все сюди. Йдемо до другого пакування. Так, що тут буде? Деякі форми я собі беру вперше. Просто подивитися, як вони будуть ходити. Так, знову ж таки, подарунок: підкладка, підставка під чайничок. Печать. Також мокра. Бачите, вона зміщена, тобто це все не друковано, вони в різних місцях стоять. Якщо всі букви вони надруковані, ну, по одному стилю, то печатки ні, мокрі. На кожну вони ставлять мокру печатку. Кришечка вже, ага, ну по кришечці я розумію, що це буде за чайник. Досить відома моделька. Я їх вже так немало, вони в мене пройшли. Є шнурочок. Ага, край зароблений. Тут гніздо, це називають китайці гніздо, да, для зливу. Форма овальна тільки повздовж. Кришка. Тут притерта краще, ніж в попереднього. Ну, всі печатки є. Ну, знову ж таки, ми цю модель з вами знаємо. До неї ніяких зауважень немає. Просто пролити конкретно цей чайник на злив треба буде, і все. Далі, далі, далі. Що тут буде у нас? Так, паспорта не загубити. Ну і, звісно, це таке паспорт, да й паспорт, знаєш, його може любий надрукувати, але це такий китайський знак, своєобразний знак якості. Зелений чайничок. Оце вперше я його взяв. Моделька побільше. Моделька десь біля 200 мл. Паспорт. Інакше якийсь він такий папір, геть-геть інакше. Бумага. Ну, вперше бачу такий паспорт. Печатка мокра. Він такий мені навіть видається сируватим трошки. Що по цьому чайнику? Ось подивіться всередину. Ви бачите, що це ручна робота, тобто це не автомат, чистилося щось, гніздо. Знову ж таки, хороше, печатка, дуже жирна така на відчуття. Ісин, глина, ну, подібна до ісінської. Коли вам кажуть, що чайник з ісінської глини, це можете сміливо не вірити, її вже немає. І вона вироблена вже майже вся, і її продають за дуже великі гроші. Просто знайшли подібну глину, близьку по свойствам до ісинської, і виробляють подібні чайники. Нічого в цьому страшного немає. Знаєш, яка різниця, з якого сала, там, яке сало коптити, аби сало, да й все. Оце у нас біда, приклеїлася. Все. Шнурочок є, вкладають не всі. З недавніх пір китайці почали класти Шнурочки до чайників. Ну, приємна мілочовочка працює. Ну і давайте подивимося останній чайник, який вже так сам собі у нас розпаковується. Ну, не дорозпакувався. Останній чайничок, знову ж таки, класична. Ага, паспорт його знову ж таки. Тут папір інакший. Паспорт подібний, такий потрьопаний, типа тисячі років він десь китайцями. Інша печатка, тобто інший майстер на цей чайник іде. Кришечка інакша, по-інакшому зроблена, набагато менша кришечка. Цей чайник буде, можливо, важче заливати. В общем, що це за егоїстик? Так, знову ж таки, шнурочок є. Злив інакший, не гніздом. Отвори, теж зручна штука. Ось така кришка. Кришка подпритерта. Ну, цей чайник, ну, дивись, малюсенький. Він мене смущає. Я подивлюся на фото, він мене трошки смущає. Ну, це таке гуляє. В общем, так. Провірю по зливам, тоді можна буде взагалі про нього більше говорити. Наразі чайники хороші, гарненькі. Цей трошки мене смущає кришка, але треба дивитися на фото. Всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. 097 645 44 98. Все, народ, з Богом.